Римо-католицької церкви, однієї із найдавніших у світі, і Православної церкви України, яка 15 грудня відзначила тільки шосту річницю свого створення. Нашу ПЦУ визнав патріарх Вселенський Варфоломій, підписавши майже 5 років тому томос про автокефалію, ну і тепер фактичне визнання від Папи Римського Франциска. Бо у католиків немає якоїсь спеціальної процедури визнання інших церков, усе починається із таких от неофіційних зустрічей. Чому ж так оскаженіла від цієї аудієнції московська преса? І як делегація ПЦУ не дала російській церкві привласнити мощі Святого Миколая? Ексклюзивний репортаж кореспондента ТСН тижня Олександра Загородного.
Рим – вічне місто. Здається, воно ніколи не спить, особливо зараз, напередодні Різдва. Театралізовані вистави, костюмована хода вулицями, танці поблизу Колізею. Це Рим, Ватикан, площа Святого Петра. І саме тут наприкінці 2024 року відбулася історична подія. Поки туристи розглядають величну базиліку Святого Петра у своїй резиденції, Папа Римський зустрічається з предстоятелем Православної церкви України, як рівний з рівним, за одним столом. Єпископ Риму Франциск навпроти митрополита Київського та всієї України Епіфанія. Знімати саму зустріч суворо забороняють, оприлюднюють лише ось ці світлини. Занадто делікатна ця розмова і занадто пильно за нею стежать недоброзичливці. Пізніше росіяни на своїх ресурсах обурюватимуться, що папа зустрів Епіфанія в резиденції, де понтифік проводить усі офіційні зустрічі, бо важливим є навіть місце.
Перша зустріч такого рівня глави помісної української церкви із главою католицької церкви. Тому без жодних сумнівів і вагань можна назвати це історичною зустріччю.
Це Андрій Юраш, посол України при Святому Престолі. Саме йому випало організовувати цю зустріч Києва і Ватикана. Каже, на все про все пішло 3 дні. Сам візит – це перша приватна аудієнція. Та для хранителів канонів, якими і є предстоятелі церков, усе це вже дуже революційно. Але в Епіфанія була ще одна надзвичайно важлива і делікатна місія – визволити з ворожого полону наших військових. Папа Римський має вплив і може посприяти.
Блаженніший передав списки українських полонених, які були йому надані і які він із почуттям великого обов'язку і місії передав главі католицької церкви.
Після зустрічі з понтифіком митрополит Епіфаній зустрічається з кардиналом Куртом Кохом, де-факто міністром Святого Престолу, який відповідає за зв'язки з іншими християнськими церквами. Кох підтвердив, що Ватикан Україну підтримує. Згодом митрополит Епіфаній проводить молебень за Україну в центрі Риму, в грецькій церкві святого Теодора.
А далі українська делегація робить ще один переїзд. Вирушає у невеличке містечко Барі. Саме там, у папській базиліці, спочивають мощі святого Миколая, того самого, який нам усім в дитинстві кладе подарунки під подушку. Біда в тому, що там майже оселилася московська церква. Спочатку українська делегація планувала провести там молебень, але папа Римський дає добро на літургію у головному храмі. У храмі, який вміщає кілька сотень людей, невже митрополиту Епіфанію доведеться служити літургію у напівпорожньому соборі? Звісно, що ні. Паломницький центр ПЦУ миттєво оголошує прощу до міста Барі підтримати свого предстоятеля. З України вирушають десятки вірних. Вони їдуть туди автобусами та автівками. Дорога у майже 3000 кілометрів. Південь Італії – це місто Барі, і саме тут відбувається ще одна історична подія. Православна церква України служить літургію в храмі Святого Миколая. Вперше у цьому величному храмі звучить українська мова. Святого Миколая шанують в усьому християнському світі, але останніми роками у цій базилиці щотижня служать попи Російської православної церкви. Навіть пам'ятник Миколаю привезли з Росії. Жителі півдня Італії дізнаються про нашу війну переважно від росіян. Але не цього разу.
Для нас була радість. Разом із Богом ми молилися. Ми молилися за мир, ми молилися за народ України. Ми відчували себе такими близькими у цей момент.
Настоятель храму Святого Миколая після цих слів отримує від художниці Прочанки у подарунок ікону. Ангел крильми прикриває українських дітей та жінок від російських безпілотників.
Святителю Отче наш Миколаю, допоможи воїнам нашим і всьому народу українському захистити правду і мир, допоможи перемогти підступного лютого ворога, який приніс війну і смерть на українську землю.
Ще одна важлива подія для тих, хто розуміє церковний протокол. Біля мощей Святого Миколая спільний молебень служить митрополит Епіфаній з архієпископом митрополитом Барі Джузеппе Сатріано. Вони по черзі виголошують молитви українською та італійською. Хто зна, можливо, в недалекому майбутньому такі молебні стануть постійними. Релігійна дипломатія – це те, що досі бракувало Україні в розмові зі світом, вважає владика Епіфаній.
Папа є главою держави, Ватикан є духовним лідером для Західної церкви, а це понад мільярд християн, і тому нам потрібно налагоджувати стосунки з християнським світом, що ми і робимо для того, щоб зараз підтримати не тільки українську церкву, але підтримати українську державу в боротьбі за свою незалежність.
Зі сльозами на очах приймають цю службу українські прочанки.
Чи думають про релігійну дипломатію ці жінки? Вони просто вірять. Вірять, що святий Миколай почує їхні молитви, побачить їхні сльози і десь там високо прошепоче: «Господи, поможи Україні». З Італії Олександр Загородний, ТСН Тиждень, 1+1, Марафон, Єдині новини.